Всім доброго дня, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, гарний, дуже великий будинок, дуже гарний будинок за дуже гарною смішною ціною. Значить, будинок знаходиться в селі Ленінське, це Черкаська область, Ірак, Іркліївська О Т Г. Е, продається будинок плюс земля. Повністю екологічно чистий район з дуже великим огородом, який знаходиться в трьох кілометрах від Київської траси. Площа будинку п'ятдесят один метр квадратний, просто величезна. Три кімнати. Площа участку двадцять чотири сотки. Е, криша перекрита шифером, е, туалет в дворі, опалення повністю індивідуальне газове, повністю меблювання, все залишається у вас за цю смішну ціну, а саме за п'ятдесят тисяч гривень ви заберете цей гарний будинок в дуже гарному місці. Заходь і живи. Також є гараж, забор, е, оградка, е, підсобні приміщення, сад і огород. Також є електропостачання і скважина. Буквально в- до п'ятисот метрів ходьби знаходиться магазин і кіоск. Кому буде цікаво, за дане, даний будинок власник хоче п'ятдесят тисяч гривень. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм-канал, в цьому телеграм-каналі будуть всі оголошення, які виходять тут на ютубі, але там виходять вони раніше і там є контакти власника. Ви напряму зв'язуєтесь з власником, домовляєтесь, приїжджаєте, купуєте і проживаєте. Будинок «Заходь і живи» дійсно дуже гарний. Я всіх вас вітаю за перегляд, всім бажаю гарних покупок, гарного настрою. Підписуйтесь на телеграм та ютуб канал. Всім до побачення.